Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
I like it, yeah, I like it. Do you like it like I do? If you love it, then I love it, and I'm loving it with you.
Алло, мам. Мам, не хвилюйся. OLX знайде. Ось крісло реально як нове, тільки просять менше. Мама буде в захваті.
Найщиріші вітання глядачам Нового каналу. Це ваше улюблене шоу «Хто зверху?». Мене звати Леся Іванівна Нікітюк, а це Богдан Бюше.
Ой, дякую. Лесь, а ти вже розробила план і шляхи відходу, якщо ви зі своєю командою програєте?
Шляхи відходу?
Так.
Звичайно. Ану, відійди звідси! Команди на сцену! Мужики! Мужики! Мужики!
Мужики! Мужики! Ще сьогодні зранку я думав, що я достатньо накачаний, дотепний, але подивіться на мою команду!
Вау! Ого!
Якщо кава, то з кардамоном. Якщо ворон, то чорний. Якщо спіймати, то кого? Кайдаша! Так, а якщо вам потрібен геніальний актор, який зіграв у всіх цих серіалах, то він перед вами. Тарас Цимбалюк! Актор із серцем музиканта. Музикант із акторським талантом. Одесит, який став карпатським рейнджером. Артемій Єгоров. Зустрічайте!
Дурачки.
Заходиш до нього на сторінку, там от просто все.
І що там?
Там пародії з бабусями, там відоси про сонячні панелі і, що мені найбільше запало в душу, скетчі з акторкою з фільмів для дорослих.
Ще що?
Дуже різноманітний комік, учасник Ліги сміху Дмитро Зелінський. Ну і, звичайно, я, капітан чоловічої команди Богдан Шелудяк, найвідданіший фанат гри «Хто зверху», який передивився усі конкурси з чоловіками. Ну, а Лесю Іванівну, звичайно, перемотував.
Добрий вечір. Дякуємо, що залишаєтесь на новому каналі навіть після того, як побачили і почули ото-вово. Я оголошую жіночу команду. Вона ідеальна холостячка. В неї були відносини з каналом СТБ, в неї були відносини з каналом ТЕТ. Я тобі від щирого серця, такій красивій і талановитій, бажаю, щоб в майбутньому як мінімум почалися відносини в тебе з Нетфліксом. Акторка Ксенія Мішина.
Дякую.
Мої слова пророчі. Ця прекрасна дівчина нещодавно мені зізналася, що сама може поставити плитку. Тому я її запросила в жіночу команду, щоб поставила на місце отих чоловіків. Акторка серіалу «Молода» на новому каналі Юлія Шугар. Ну, ви знаєте прекрасно Ірину Сопонару, але для мене особисто, я, користуючись моментом, хотіла б відзначити головну подію в її житті, яка сталася за цей рік, це весілля. Ірина Сопонару вийшла заміж. Тому я хочу від себе привітати і передати твоїй сім'ї тепер невеличкий подарунок від мене.
Ой. Дякую.
Акторка жіночого кварталу Ірина Сопонару. А ти ж мене не запрошувала на весілля?
Не запрошувала.
Дякую. Ірина Сопонару.
Іра, просто Іра.
Oh my God, дякую. Муа, Боже, дякую.
Вітаю. Конверт поки залишу собі.
Яка краса! Обожнюю квіти, обожнюю.
Ну і я, капітанша, богиня. А знаєте чому? Бо я коли починаю гру, ті починають молитися. Леся Іванівна Нікітюк. Я ж казала, буде сюрприз.
Боже, які гарні.
А я хочу сказати, якби не вони, то ми б тут не були. Якби не вони, то ми б не перемагали. А сьогодні ми переможемо, тому що у нас тут просто неймовірна група підтримки.
Давай, спробуй перемогти!
А ну давайте їм покажемо, давайте!
Давай! І що?
Мужики!
Ой, і що, мужики? І все?
Мужики!
Оце тільки дівчати можете.
Мужики!
І це все?
Мужики! Мужики! Мужики!
За нашими спинами команда підтримки жіночої команди.
Дівчата!
Дівчата! Дівчата!
А ще є у цій студії людина, від голосу якої у мене починає швидше битися серце. Пане суддя!
А, пане суддя, пане суддя.
Мої вітання!
Вітаю наших гравців та глядачів біля телеекранів.
Пане суддя!
Так.
Ой, нам дуже потрібні гроші, пане суддя.
Дуже потрібні гроші.
Ірочці треба на медовий місяць.
Так, не бийте на жалість, я тут для іншої мети. Весілля весіллям, але я зроблю все для того, щоб все було по честі.
А, boring.
І перемогли найсильніші!
І це будемо ми!
Це чоловіки! Це ми!
Мужики!
Це ми!
Мужики! Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики! Мужики! Мужики!
Дівчата!
Все, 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 глушіть шарманку, ви вимикаєте.
Дорогі друзі, перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Правила! Отже, наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень і ще додаткову 1000 гривень отримає та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання.
Вирішиться все у фіналі, тому що команда, яка виграє фінал, подвоїть свої бали і, відповідно, виграє у цій грі. А команда, яка не виграє у фіналі, просто піде домою заплаканою.
Заплаканою? Знову будете ридати, пацани?
Добре, дівчат, навіть якщо ми будемо плакати, парасольки ви з собою взяли, бо ми ж будемо
Заливати вас.
Заливати все тут.
зверху!
Хорош, Богдан! Хорош, Богдан!
Хорош, хорош.
Да?
Перший раунд. Перший раунд має назву «Руки-ноги». Чоловіча команда вже отримала спеціальні лапи з літерами і натягнула на свої ноги стопи теж з літерами. В кожного з вас по 4 літери. Завдяки ним ви будете складати відповідь на ті запитання, які буду ставити я. Слово починається з капітана. Ласкаво запрошую або і не ласкаво. Просто виходьте до бар'єру. Дівчата, слідкуйте уважно, щоб вони складали слова і мене не обманювали.
Ви пам'ятаєте, які букви?
Да.
Які у тебе букви?
С.
Тут ви, В, В, Л, Б, Е,
Е. Щ. Н.
Букви.
А, У,
П, Г, Р, О.
Готові?
Да.
В, К.
Час пішов. Леся – це ім'я, Нікітюк – це
Прізвище. Щ.
Прізвище, прізвище, і у мене прізвище.
Щ. Щ. Ще.
Тут.
Отут ще, мабуть, ще.
Прі.
І тут є, пожалуйста. Є, це, мабуть, я, пожалуйста.
ПР, ПР, у кого ПР?
Вот у мене П.
ПР, стали сюди.
У мене взагалі нема нічого.
Пріз.
А, ви.
Пріз, ви, ще, Діма, у
Пріз.
А, у мене ви тут?
тебе.
Діма!
Ви.
Пріз.
Діма!
Вот так.
Ви ще є.
Є. Вище.
Є.
Є.
Слухаємо аудіо, а дивимося.
Відео, відео.
Відео.
У мене В, В, В треба.
Відео.
У мене перша, я
Ди, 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 ди.
І, В, В, віде, віде.
Твоя ота, да. Ди. Д, Е, О.
І, Д, О, О, О.
Відео, давай.
Віде.
Боже, яке воно немощне.
А, віде.
Віде, віде.
О, є.
Сафонару.
Воно немощне. Так, сатанару, тихо.
Пісня, яку написав український композитор Леонтович.
Щедрик, щедрик, щ, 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 щ.
Щедрик, щедрик, щедрик.
Я перший сюди. Опа, оп, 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 оп.
Дрик, у мене дрик. Звучить так собі, але у мене дер.
Ще, д,
Д, Д,
Так.
р, отут.
ще Д, ще Д, Р.
Р. У мене Р.
Давай, Р, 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 сюди. Щедрик.
К, К.
Щедри.
Не мутюгай.
Блін, давай.
Є. Посланець Бога з крилами.
Що?
Посланець Бога з крилами.
Ангел, ангел, янгол, янгол, янгол.
Ян.
Г.
Янгол.
Посланець Бога з крилами.
Янгол.
У мене Г, Г, давайте.
Так.
Янгол, давай сюди. Я. У кого Н, Г?
Н. У кого Н?
У мене Л.
Я, я, фу, фу.
О, супер.
Янгол, давай.
Вот.
Янг.
Янгол.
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 О, о, о.
Л, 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 у кого?
О.
Л.
Л є.
Л, у кого?
Л, О, О, поставте.
Немає букви О.
О, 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 О.
О, у мене тут.
Давай, давай.
Давай!
Твое, пожалуйста.
Є! Ну, є.
Ні, ну це зараховано.
4 слова.
Давай.
Просто ніхто так не карячився, як ти. Хорош.
Блін, тут все продажно на цій передачі.
Янгол. Якраз останнє слово співпадає з кимось з вашої команди, але не скажу з ким.
А воно нам не зараховано, да?
Алло, пір'я, ну про що тобі не говорить?
Боже, якби не Артемій, я не знаю, що б то було.
Тарас, Тарас, молодець.
Дякую.
Ми, українці, не злопам'ятні, але ми все пам'ятаємо. І зараз я про це вам покажу маленький скетч. Що, ви готові?
Готові.
In the stage, please.
In the capital of the Great Britain.
Go. Your very beautiful legs. Да-да-да. Ого, ого. Так. Перше слово. І час пішов. Професія Версачі і Діора.
Дизайнер.
Дизайнер. Д, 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 Д,
Дизайнер. Я роблю і. Ди. Вставай наперед. Ди.
За, за, за.
За.
Дирзайте, дирзайте.
Диза.
За, за.
Підвігайся туди. Диза.
Диза. Дизарнер.
Диза.
Дизар. Дизар.
Й.
Я one desire, one desire.
Нер. Букву Е дай. В тебе буква Е має бути по-любому.
Яке desire я зараз відчуваю? Ви не
Да, є.
Е.
розумієте. Дизайнер є.
Правильно.
Людина жіночої статі.
Ти людина.
Жінка? Жінка, жінка, жінка.
Жінка. Жінка.
Ж, А, Ж,
К.
А, Ж, І, А, сюди в кінець, А, в кінець, дівчата.
А. Ж. К. Зробіть К.
Жінка є. Те саме, що злочинець.
Злодій. Злодій.
Злодій.
Злодій.
Я роблю І.
Л, О, Зло.
Я роблю останні дві букви. Л.
У мене три. Зло, О.
Злод.
Леся не може поки.
Дій.
Злодії є. У школі перед літніми канікулами відбувається останній
Дзвінок!
Дзвоник!
Д, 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 Д,
дзвінок.
Я роблю
Дзвінок.
Д, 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 З,
ін!
Но.
Д, З.
Д, з.
Дзвін.
Дай букву З сюди.
Бачу дзвін, та не бачу, де він. Точніше, чую дзвін. Дзвінок. Є. Труба для відведення диму з печі.
Димохід?
Димохід?
Димар, димар.
Ні.
Димар?
Що?
Димар. Хто сказав?
Димар.
Д, Д,
Димар.
Димар.
А.
Ри в мене в кінці.
Д, ми, Ар, зробіть А, 2 секунди!
Димар. Є.
Є.
Все, розслабтесь, час вийшов, молодці.
Населення країни.
Давай 5.
Давайте.
Встали.
Давайте, давайте. Поплескайте по попочкам, по попочкам, по попочкам.
Дівчата!
Дівчата!
Мужики! Мужики!
Що це за руко-ногоприкладство?
Це случайно, Богдан.
Звичайно.
Да.
Пане суддя, нас тут б'ють.
Зараз будуть розборки.
Чоловіки, слово з 5 літер «Янгол» ви таки не надолужилися скласти вчасно.
А, да?
Не зараховую вам це слово, воно складене було після сирени.
Ха-ха-ха-ха!
Дівчата,
Да.
Так.
від Богдана вам прилетіла підстава. Справа в тому, що в слові «дзвінок» ви не поставили літеру «В».
Хто би сумнівався?
І ви склали «дзінок».
Дзвінок?
Слово, яке не існує і яке я не зараховую.
Це трагедія.
Я зарахував, бо я дуже хотів їм допомогти.
Ні, почекайте. Ні, почекайте. Ну це помилка Богдана, це не наша. Він же сказав, все добре.
Мішина, Мішина, Ксюша.
Це підступність Богдана, але за правилами я рахую тільки
Богдан.
Це підступність Богдана.
слова, які складені повністю. Yes. Отже, дзвінок я не зараховую, тому
Підступність.
Пане суддя!
перемога дівчат 4-3.
Пане суддя! Пане суддя! А, перемога, все нормально, дякуємо, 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 ми молодці.
Молодці. Молодці, дівчатка.
Все, ми відіграємось. Ми відіграємось.
Да, неприємно, неприємно.
Що ж, пані та панове, нехай в цій студії задзвенить прекрасне бонусне питання.
Що ж, Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків дратуються, коли жінка бере з собою у подорож купу одягу, який не встигає одягнути?
Я думала, маму.
Всі, абсолютно.
Всі, всі, всі. Навіть радитись не будете.
Ну що всі, ну треба ж відсоток, Юлічка.
Давайте
85.
Що ви думаєте?
Я взагалі не дратуюсь, реально. Мені пофіг. Хай набирає, що хоче, мені взагалі паралельно.
60 десь.
60%.
Десь думаю, так.
Ну, я думаю, десь 40.
65.
65 плюс-мінус 10.
Дівчата.
Или 70.
Ну реально, ну всі дратуються.
Слухайте, в мене всі мої чоловіки, які в мене були в моєму житті, взагалі не дратувалися.
Це ну якби не то, що дратувалися, але завжди з мене тянули прикол, типу, з того, що ой, опять набрала кучу шмаття, нічого не вдягнула.
Давайте 75.
Чи 73.
Шановна ведуча, шановна
Ні.
75.
ведуча.
Тарас, ми готові. Ой, Богдан, ми готові.
Я Богдан Тарасович, до речі.
Ми з дівчатами думаємо, що це більше половини. Ми можемо аргументувати нашу відповідь, але поки для вас важливо почути відсоток. 75%.
75%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран. Я про це і казав.
Будь ласка!
69!
Дівчата, ви молодці! У вас є гроші на 3 тисячі більше, ніж чоловіків. Бо в чоловіків 0, а у вас 3 тисячі гривень.
Браво!
Це їм на гарну валізу.
Переможний танець зараз буде.
Мужики!
Давайте, Це більше енергії!
Давайте, давайте, пацани!
Більше енергії!
Мужики! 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 Так, ми щось розслабились, мужики!
Мужики!
Кричимо ми гарно, але щось розслабились. Давайте, блядь.
Мужики!
Щас, щас.